На слуху. На слуху.
Вітаю радіослухачів і телеглядачів. Ви дивитеся програму і слухаєте програму «На слуху». Сьогодні наша тема – споживчий кошик. Це набір товарів і послуг, необхідних для задоволення наших першочергових потреб у середньому за рік. В Україні він був затверджений парламентом ще двотисячного року і досі ми продовжуємо за ним жити. Що важливо, відповідно до споживчого кошика, уряд розраховує мінімальну пенсію, а також і мінімальну зарплату. Кабінет міністрів в минулому році програв дві судових справи про необхідність перегляду прожиткового мінімуму, оскільки всі ми розуміємо, що споживчий кошик зразка двотисячного року – це, м'яко кажучи, на сьогоднішній день річ не актуальна. Отож, зараз Кабінет міністрів намагається переглянути споживчий кошик, а програв він суд за позовом правозахисника Станіслава Батрина. Якраз Станіслав зараз у нас у студії, і про це з ним ми будемо говорити. Доброго дня!
Доброго дня, вдячний за запрошення вам в цю студію.
Пане Станіславе, ви виграли суд ще у вересні минулого року. Нарешті Кабінет міністрів представив через ЗМІ, я так розумію, так, перелік тих продуктів, послуг, а також інших речей, які передбачені в споживчому кошику. Як ви, як людина цим питанням безпосередньо займаєтесь, оцінюєте новий перелік продуктів і послуг?
Ну, дивіться, дуже важливо громадянам все ж таки розуміти, яким чином зараз відбулася ця, так би мовити, гра в затвердження споживчого кошику. Справа в тому, що дійсно є вже навіть виконавче провадження, відповідно до якого постановою державного виконавця, уявіть собі, в нашій країні прем'єр-міністра уряд України зобов'язують виконати рішення суду. Важливо відзначити, що Мінсоцполітики і інші міністерства, які відповідальні за створення цієї комісії, яка б мала сформувати цей набір харчів, послуг, товарів, вони таємно провели два засідання без запрошення засобів масової інформації, без інформування громадських об'єднань. Ми так само, як і ви, отримуємо всю інформацію через додаткові запити. Незважаючи на те, що є процедура, є визначений порядок виконання рішення суду, нам доводиться, окрім того, що ну, практично вибивати цю всю інформацію, ми маємо додатково працювати з офіційними запитами, тиснути.
Чому уряд засекречує цю інформацію, на вашу думку?
Ну, зараз вже видно, чому засекречує, тому що уряд вирішив розіграти комедію на кшталт об'єктивного перегляду прожиткового мінімуму. І забігаючи трошки наперед, можна сказати, як уряд це робить? Уряд і Міністерство соціальної політики. Зверху є завдання, що в нас, до прикладу, є тисяча триста сімдесят вісім гривень для працездатної людини.
І мовчки знизу міністр соціальної політики, не будучи не особистістю в цьому питанні, не маючи, напевно, не, не гідності, не маючи як державний чиновник певного свого індивідуального підходу, він виконує цю вказівку зверху і дає вниз розпорядження: будь ласка, сформуйте мені тут набори, щоб вони, щоб ми втиснулися в тисячу триста сімдесят вісім. А логіка?
Тобто, по суті, вони підганяють під ту суму, яка на сьогоднішній день є, а не під потреби.
Да. А логіка, а логіка всієї цієї комісії, логіка МОЗ, має Квіташвілі на це питання відповідати, логіка Мінекономіки, їх реформаторами називають, логіка інших людей має бути в тому, що вони мають визначити потреби, до прикладу, сказати, що ці потреби охоплюють, ну, об'єктивно їх оцінити, на виході, можливо, ми маємо п'ять, можливо, сім тисяч гривень, а далі ми вже сідаємо за стіл і думаємо на державному рівні, як виходити на ці показники.
Так я розумію?
Тобто кардинально знівельовано було урядом весь цей підхід. Це все, що ми маємо на сьогодні.
На сьогоднішній день в новому споживчому кошику українцю передбачено, ну, в принципі, там деякі речі, які викликають, ну, лише посмішку, так, у людей, які, ну, наприклад, там одні джинси на три роки, там, чи для чоловіка, або одна спідниця на чотири роки для жінки.
Так.
Я вже не кажу про продукти, які, наприклад, не передбачено ні масло, ні все інше. Скажіть, ви якось намагалися свій варіант споживчого кошику сформувати і подати на розгляд уряду, чи, можливо, якісь інші громадські організації? Чи був хтось взагалі, ну, хоча б не залучений урядом, але з громадською ініціативою, яка б от прорахувала потреби українців?
В тому то й справа, що ми, що ми, ми б з задоволенням прийняли участь в обговоренні, дали б свої пропозиції, до прикладу, дали б об'єктивні пропозиції, що дванадцять рулонів туалетного паперу на рік – це мало, наприклад. Ми б дали ці пропозиції, але біда в тому, що немає жодних офіційних підтверджень, що нас інформували про засідання цих комісій. Зверніть, будь ласка, увагу на склад, хто, хто засідав. Це ті ж самі профспілки, це ті ж самі організації роботодавців. Їх потрібно, цих людей, зараз піднімати і в лице запитувати, ну, дійсно перевіряти на рівень, ну, адекватності. То, ви знаєте, деякі, ви сказали, викликають посмішку показники. Посмішку, напевно, викликають ще ті моменти, що вони ще там сперечаються. Чи чотири походи в перукарню на рік, чи шість. А ви знаєте, що в остаточному проголосували ще чотири для чоловіків. Тобто викликає, ну, це в нас до цього питання навіть, ну, не просто посмішка, навіть виникає питання, в якій країні ми живемо і чи нас це влаштовує такий підхід. Тому що, ну, як жити в такій країні, якщо всі знають, що міністр не живе на ці кошти, прем'єр-міністр не живе, тобто всіх кругом рахує влада людей, які, ну, трошки не розуміють ситуацію, напевно. Ну, рахують нас дурнями в кінці кінців. Я б не хотів такого підходу. Я би хотів, а, вже навіть якщо довелося в цій країні вигравати двічі в уряду, ну виграли, є рішення суду. Як би принизливо не було, воно і на примусовому виконанні.
Поставте планку, визначте реальні потреби людей. Один з варіантів, який ми пропонували, це прив'язка до міжнародної валюти, це до долару, до прикладу, до двохсот доларів Сполучених Штатів. І давайте рухатися, давайте шукати ці кошти. Тому що в опонентів, на жаль, так потрібно назвати уряд, в опонентів є тільки одна думка: а де нам знайти кошти? В нас є на це питання відповідь. Ну ви ж мали їх шукати два роки. Напевно, треба було робити реформи, напевно, треба було реалізовувати потенціал, який вам передав народ. Но ви ж їх не знайшли. Одне, на що спромоглися, це шукати кошти від донорів іноземних, і ці кошти надалі, як я і в цій студії вже пояснював теж, маємо сто мільярдів гривень на війну. Чи знає хоча б одна людина, куди ці мільярди пішли?
Станіславе, не забудьте свого. Мені режисери кажуть, що у нас на зв'язку є ініціатор руху «Україна – це я», координатор дискусійного клубу «Клубу Коло» Олексій Жмеренецький. Ми спробуємо дізнатися його думку з цього приводу. Доброго дня, чи чуєте ви нас?
Да, добрый день.
Здравствуйте, Олексій, ще раз. І в нас ми тут говоримо про споживчий кошик, про те, що уряд намагається його переглянути. І в мене до вас таке запитання. Чи може на статки українців вплинути перегляд урядом споживчого кошика, на вашу думку?
<laughs> Конечно, нет. Реально, если мы посмотрим на вэ вэ пэ на душу населения в Украине, то давайте сравним. В Украине это две тысячи сто долларов в год на человека, а в Германии, например, это пятьдесят семь, ой, сорок семь тысяч долларов в год. Есть пропорция между вэ вэ пэ на душу населения в стране и предельным, предельным доходом гражданина в год. И это приблизительно один к одному. То есть, если в стране вэ вэ пэ две тысячи сто в год долларов, то это значит, что средняя зарплата человека в этой стране не может быть просто принципиально больше две тысячи сто долларов в год. Поэтому пересматривайте споживчий кошик, не пересматривайте. Эти деньги дополнительные с увеличением споживчего кошика можно будет получить только за счет заемных средств. Ну, а это очередной популизм перед выборами. Если в Украине мы не станем производить достаточное количество товаров, необходимых людям для жизни, и э, товары, которые можно будет до, за, до, за большие деньги, ну, то есть за, за хорошие деньги продавать за границу, то благосостояние людей не изменится.
Пане Олексію, ми вам дякуємо. Станіславе, ви виграли суд ще в минулому році.
Так.
Ми можемо багато говорити про те, скільки там мила в тому кошику там чи іншого, але нам, напевно, потрібно говорити про відповідальність уряду до виконання таких рішень. Адже це було судове рішення, яке потрібно було виконати в певні терміни.
І уряд мав, як ви кажете, залучити громадськість, як мінімум вас, і да, от до перегляду цього кошика.
Так.
І що ви можете, як ви можете прокоментувати от саме рівень виконання рішення урядом законів України в тому плані виконання судового рішення?
Ну, уявіть собі ситуацію, коли ми заявляємо про європейські цінності, коли ми асоціюємося до Європейського Союзу, коли ми оперуємо цими поняттями про стандарти, про верховенство права, в нас в країні є уряд, є прем'єр-міністр, який в себе в країні не виконує рішення суду, яке стосується гідності, в першу чергу для, для оцінки гідності людини, рівня життя в Україні. Тобто ми виграли суд першої інстанції, апеляційний суд виграли після скарги уряду. Я наголошую, уряд не, не погоджувався з цим, він оскаржив до апеляційної інстанції. Уряд е, при оскарженні до апеляційної інстанції умисно не доплатив навіть судовий збір для того, щоб затягнути виконання рішення, щоб йому повертали матеріали. В кінці кінців програв, і рішення набуло чинності вже в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. Закон після відкриття виконавчого провадження постанови, а я хочу нагадати, що у нас Державна виконавча служба підконтрольна Павлу Петренку, міністру юстиції. І склалась така парадоксальна ситуація, коли Міністерство юстиції, яке є в складі уряду, відкрило виконавче провадження відносно прем'єр-міністра, відносно уряду України. І надається сім днів для виконання рішення добровільно. І уявімо собі, що ми живемо в країні, яка, де імплементуються європейські цінності, де має діяти верховенство права, і в нас уряд не виконує дане рішення суду. Тобто, що зробив уряд? В першу чергу, за листопад-грудень він не вчинив жодних дій на примусове виконання даного, даного рішення. Це тут є ознака невиконання рішення суду.
Ну, справа в тому, якби вони почали, я перепрошую, виконувати це рішення, наскільки я розумію, вони мали б внести уже зміни в державний бюджет, оскільки це серйозно переглядати споживчий кошик з прив'язкою до мінімальної зарплати, ну і відповідно інших соціальних виплат.
І так. Ви знаєте, процедура виглядає наступним чином, що прем'єр-міністр видає доручення профільному міністру почати цю процедуру. Тобто все те, що зараз Міністерство соціальної політики зараз видає як результат, це мало бути вчинено ще в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року і надалі враховано при затвердженні проекту бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Справа в тому, що уряд України подав і подав, в подальшому ми маємо затверджений проект бюджету, який не відповідає законодавству. Тобто уряд свідомо не виконав рішення суду і затвердив ті ж самі стандарти життя, які були чинні на п'ятнадцятий рік. Хоча цьому вже дана оцінка суду, Українського суду незалежної держави. Тому як виглядає наступний алгоритм дій? Сьогодні, на жаль, це все залучений до цієї, до цієї, так би мовити, фікції, а не процесу, да, юридичного, Міністерство юстиції України, яке мовчки допомагає уряду творити цей, це беззаконня. І, по-друге, сьогодні постає питання про накладення штрафу на уряд, постає питання про можливість заборони виїзду за кордон прем'єр-міністру України, як би це не звучало, але таку, таким інструментом користуються по відношенню до звичайних громадян, до керівників підприємств. Постає і таке питання, як би принизливо це не було. І по-третє, державний виконавець або ж ми, ми маємо порушувати питання про притягнення до кримінальної відповідальності керівника Кабінету міністрів України.
І яким може бути, на ваш погляд, далі розвиток ситуації? Тобто ви будете позиватися знов і далі що?
Ну, в першу чергу, в першу чергу ми маємо а, оскаржити дії а, цієї комісії під головуванням а, Міністерства соціальної політики, тому що
Тобто оцей кошик, який, в якому йдеться про там, да, одну спідницю на чотири роки, ви хочете переглядати.
так, так, абсолютно ми маємо ці дії визнати їх такими, що не відповідають закону, оскільки вони, сама процедура відбувалася в порушення порядку. Вперше, вперше, що нас найбільше турбує, це гласність. А якщо закон про державні соціальні гарантії визначає чітко, що тут превалює принцип гласності, ми побачили просто те, що кулуарно двічі відбулося засідання комісії, на якій начебто голосувалося і обговорювалася кожна позиція. Насправді просто переписаний той самий кошик, який існував у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з деякими,
Станіславе, мені підказують, що є людина-додзвонювач, яка хоче поставити вам запитання. Нагадую, програма «На слуху», говоримо про споживчий кошик.
Алло?
Слухаємо вас, вітаю.
Алло? На карбованець можна було купити сто коробочок сірників. Тепер на гривню аж дві коробочки, це в п'ятдесят раз. Газ подорожчав проти того, ой, мабуть, більше кілька тисяч разів. А ви нам розказуєте в п'ять, в два, три тисячі. Сьогодні моя пенсія мала би бути не менше тих самих п'ятнадцяти тисяч. Ганні Гопко було мало, а нам, бачите, хватає. Ми не заробили, і люди, які працюють, не варті тих грошей, а мільярдери і мільйонери могли б, якби вони були чесні люди для народу, відмовитись від зарплат. А людей не доводити до такого злиденства, коли ну, треба вісімдесят процентів
Ми вас, ми вас зрозуміли, я вам, я вам
да,
віддати за все.
дякую. Так, ми в принципі про це говоримо, тому що перегляд, я так розумію, споживчого кошика, до нього ж прив'язані і ті самі пенсії, оскільки...
в тому числі, але важливо теж погодитись з людиною, ну, одна тільки, напевно, правка. Було заявлено, що якщо б ті мільярдери були чесними і так далі, та ніколи вони, порозумієте, як в Україні, так і в будь-яких країнах світу, вони ніколи не будуть чесними. Є можливість діяти відповідно, ухиляючись від закону, це буде відбуватися в будь-якій країні. Інша річ, що ми як громадяни маємо тут встановити правила. Ми маємо встановити фундаментально, щоб будь-який мільярдер не мав шансу обрати, чи між доброчесною поведінкою, чи ні. Щоб якщо тут функціонує закон, ви розумієте, якщо прокуратура працює, І абсолютно я погоджуся з тими сьогодні експертами і громадянами, які розуміють, що, напевно, не в одному Шокіні, не в одному Авакові питання. Питання в системі і в системі влади, і в політичній волі. Так от, за два роки ми не побачили політичну волю, хоча ми делегували всю повноту влади, всім законодавчу, виконавчу, судову гілку влади сьогоднішнім керманичам. От питання риторичне, ми будемо або надалі надавати кредит довіри, або ні, або заберемо цей кредит довіри від цих людей.
Хочу нагадати, ми говорили про споживчий кошик, а в принципі говорили про стандарти життя всього нашого народу, про те, як нам потрібно добиватися своїх прав, в тому числі через суд. Яскравий приклад – це те, що Cтаніслав Батрин сьогодні змусив уряд переглянути споживчий кошик. Принаймні, хоч щось робити в плані того, аби життя наше ставало кращим.
Як можна?
Це була програма «На слуху». На все добре. До зустрічі.
Дякую вам.
На слуху. На слуху.